Дикоросла рослина, сік якої спричинює рани, що довго зашивають, це борщівник. Він масово розсіявся обабіч доріг. Що це за лихо, знають потерпілі. Лучанин Андрій мав опіки.
У нас город, і виходить, там така ділянка велика борщовика, і щоб він не виходив на город, щоб там більше не було наслідків, то ми його скошували. Я косив борщовик і попікся ним. Ну, він сам не пече, це його сік пече. Спочатку у мене також тато ним попікся, і потім вже я попікся ним. І як я попікся, мені об'яснили, що це, ну, що воно як будто би лікарства якісь мають бути, але якимись народними методами повинно воно лікуватися.
17-літній Андрій із жахом згадує про опіки та довготривалий процес лікування.
Ну, опіки, ну, не такі, як від вогню, вони не печуть навіть, але довго дуже гоїться. Воно зовсім не болить, воно навіть, ну, просто якась рана невеличка. Ти навіть поріжешся, буде трошки больніше. Я просто його не дер, бо як його дереш, воно, по-перше, довше буде заживати. А так я нічим не лікував, сметаною можна, кислою.
Юнак каже, до лікарів не звертався. Зараз бореться з борщівником лише в один спосіб – скошує. Ще один Андрій Ковальчук, лікар-ординатор опікового центру Луцької міської клінічної лікарні, підтверджує, масово волиняни до медиків не звертаються.
Випадки трапляються десь в середньому до 10-15 випадків на рік. Називається це фотофітодерматоз. Виникають ураження шкіри після того, як людина контактує з борщівником, не обов'язково тільки з борщівником, можна з іншими рослинами, які виробляють фотокумарини. Коли попадає ультрафіолетове проміння на ділянку, яка контактувала з цією рослиною, виникають різноманітні ураження. Може бути почервоніння, може бути деепітелізація ран, тобто злазить епідерміс, верхній шар шкіри в ділянці ураження. Ну, більш глибокі рани зустрічаються досить рідко.
Лікар говорить, люди звертаються тільки тоді, переважно в найскладніших випадках, коли є серйозні рани. Здебільшого всі потерпілі займаються самолікуванням, і тут на них чекає небезпека.
Якщо ж люди там займаються самолікуванням, відбувається інфікування тих ран. Лікування стає більш дороговартіснішим і довшим.
Скільки ж у Луцьку борщівника, чи борються з ним і якими саме методами? Ідемо питати в начальника відділу екології Луцької міської ради Анатолія Гламазди.
Борщівник – це небезпечна рослина, всі знають. І тому, що років 6 назад, коли він почав більш масово поширюватись в Луцьку, то міською радою приймалися міри для попередження його дальшого поширення і знищення. Тобто це прибережні захисні смуги річки Сапалаївки біля дитячої залізниці, річка Жидувка на території ДПЗ. І були на території ДПЗ так само оці вулиці на Об'їзній, на Рованці і на вулиці Мамсурова. Саме ефективний просто це його періодичне скошування або вирубування з коренем, щоб він далі не допустити до цвітіння.
Чиновник каже, запрошували всіх керівників підприємств, установ, комунальних підприємств, біля території яких росте борщівник. Роз'яснювали про шкідливість поширення рослини та способи боротьби з нею. Питаємо в посадовця, чи були скарги на борщівник від містян. Він запевняв, на скарги реагуємо та борщівник скошуємо. Проте найбільше цього добра борщівника росте за межами міста, тому бідкається.
Тут Жидувки, де, ну, міська комунальна власність. Є інші, якщо десь ЖЕКи.
Там скосити його не можуть, бо вже починається володіння сільрад.
Звернення були на рахунок отут біля Сапалаївки, що приходиться, і на рахунок Жидувки, де, ну, міська комунальна власність, де це були. Є інші, якщо десь ЖЕКи реагують, то ЖЕКи ми так само зобов'язуємо їх, ну, принаймні просимо, де територія навіть прилегла, яку вони не обслуговують, але коли вже їхні працівники проводять скошування, щоб зразу і цей борщівник скошували. Хоча, кажу, оце окружна дорога, це об'їзна, що десь, там землі, прилягаючі землі сільських рад. І там, тобто ми там свою полосу скошуємо борщівник, а далі поширюється і воно росте. Тобто, де не межа міської ради, тобто там ще там проблеми є з борщівником є.
Однак, як відомо, наше здоров'я в наших руках. Та й фахівці радять бути обачнішими. Краще минати і борщівник, і всі рослини, схожі до нього. Проживете без опіків, рубців та збережете копійку в сімейному бюджеті. Надія Олександрук, Неля Прокопчук, Олександр Ватащук для новин на часі.